Вітаю вас на моєму каналі Шепіт Всесвіту. З вами я, ваша Ольга. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам зодіаку з 1 по 7 вересня 2025 року. Це перше відео. В цьому відео, в цьому блоці будуть такі знаки зодіаку, як Овен, Телець, <clears throat> Близнюки і Рак. І так, починаємо. Загальна енергетика, яка буде загальна енергетика тижня з 1 по 7 вересня 2025 року у овенів, у тільців, у близнюків і у раків. Так, далі дивимося. Далі ми дивимося, що буде з фінансовою частиною, яка буде енергетика на слідуючому тижні з фінансами. Дивимося, да? У овенів, тільців, близнюків і раків. Так, дивимося далі. Флази. Далі особисте життя. Що буде в особистому, які будуть енергії на слідуючому тижні з 1 по 7 вересня у овенів, <clears throat> у тельців, близнюків і раків. Так, ну і нам буде допомагати ще одна колода. Так, починаємо. <clears throat> Вітаю вас, овени. Що тут у вас? Король кубків. Ну, це емоційність, мудрість, рівновага. Такий емоційний наповнений тиждень. Загальна енергетика. Ну, я скажу, вас емоційно наповнений, що плюс, що мінус. Десятка мечів, такий якийсь буде, знаєте, до мінімального мінусу, да, енергетичного, такого все пропало. До королеви Пентаклів, що ну, ви задоволені, ви щасливі, у вас є матеріальне, як щось таке, що вам дає основу під ногами, і ви цьому задоволені будете цьому. Ну, я ж кажу, такий якийсь емоціональний тиждень, такий качелі будуть, то плюс, то мінус.
Що у нас фінанси? Фінанси. З фінансами. Десятка жезлів, велика ноша, дуже багато обязательств, счетів, можливо, рахунків, які треба оплатити, і трошки таке, знаєте, звалити на себе якусь тяжку ношу. І з грошенятками якось буде, можливо, тяжковато. Бо якось і на все потрібно, але може бути не якось розподілення їх для вас тяжкою такою внутрішньою, по п'ятірки жезлів, внутрішньою боротьбою. Да? Чи купити те, чи купити це. Да? Що на перший, знаєте, таке по відчуттю, як очередність покупок, да? Тобто, що головніше, щоб треба його купити. <clears throat> Але я думаю, у вас будуть якісь, ви все ж таки, знаєте, якби таке по відчуттю, по пажу жезлів, знаєте, купите як будто все, тільки не в великому кількості, <laughs> знаєте, якось отаку помаленьку, але якось не в великій формі. Отак. На перше время, скажімо так, да, якби купити не 5 кілограм <clears throat> муки, а купите один. Ну, так, образно. Вибачаюсь, щось з горлом. Так, далі особисте життя. В особистому житті десятка пентаклів. Ну, прекрасний є, якби ми разом ми сильні, да? Тобто якась сообщество любові, сообщество людей, які по духу одинакові, да? Ну, ви щасливі, рід, можливо, у силі багатьох я сильний, я сильна теж. Да? Тобто, як ото кажуть, гуртом і батька легше бити. От у вас буде таке відчуття затишку того, що у вас є родина, є близькі, є рідні, і сім'я, да? Тобто у вас все, ну, тут більше навіть карти мені нічого не кажуть. Кажуть, що тобі ще ну, розказувати, показувати, якщо і так все зрозуміло. Такий, я б сказала, тиждень фундаменту. Тобто ви будете відчувати підтримку в особистому житті, підтримку і розуміння свого роду, своїх рідних, близьких. І в цьому і буде щастя у вас емоційне теж, ось бачите, по емоціям, то теж буде такий емоційний підтримка. Те, що я вам і казала з самого початку, на самому початку, що енергетика тижня буде у вас емоційні качелі. Тобто тут ось Падає десятка жезлів, те, що вам тяжко, ви просто в мінусі. Да? І тут випадає зразу десятка пентаклів, те, що показує, я в плюсі, у мене все добре, у мене є фундамент під ногами, я стою крепенько на землі. Да? Там, тобто в вашому житті енергетика не самотня. От так от я б сказала. Тому, мої дорогенькі овени, отакий буде у вас слідуючий тиждень. Такий мій прогноз. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки для енергообміну. А ми йдемо далі. Так, вітаю вас, дорогенькі мої тільці. Що тут у моїх тельців? Тельців загальна енергетика королева мечів. Королева мечів — це, <laughs> я б сказала так, будете якомусь такому постійному, на якійсь постійній напрузі. Можливі навіть конфліктні ситуації. Ви, знаєте, якась така буде об'єктивність, незалежність. Знаєте, як би вам сказати, трошки навіть агресія, можуть нав'язувати вам якісь свої точку зору, і от якесь таке по відчуттю, що ви будете цьому давати відсіч, будете відстоювати свої інтереси навіть, якби так, знаєте, але не якось м'ягесенько, да, але будете в такому якомусь агресивному, я б сказала, по відчуттю, в агресивному тоні. Не нав'язуйте, не лізьте. Можливо, вам навіть хтось, знаєте, як буде говорити неправду, якусь нечесність, і якийсь би раз би ви змовчали, а от на слідуючому тижні буде якась така у вас внутрішня емоційна агресивність, і оцю неправду ви якось будете просчитаєте по розуму, да, аналітикою своєю, і інший раз би промовчав, а на слідуючому тижні ви цього не зробите. Все ж таки ви зможете висказати свої догадки, свої, те, що наболіло. Ну, знаєте, будете чесною і чіткою такою, я б сказала. Навіть якщо це больно, але ви будете от так якось різати правду матку, отак би я сказала.
Да, щось по трійки пентаклів, от будете, як раніше не робили, то, можливо, а зараз якось будете от робити так, як для когось, може, це навіть буде трошки на вас дивитися і казати, що з тобою, що сталося. Але ви якось будете це хватить, як приймете рішення, скільки я можу це терпіти, почнете якось висказувати своє. Це може, ви ж розумієте, що це може бути якісь конфліктні ситуації. Тому от ви будете в такій позиції, в енергетиці людини, яка ставить інших людей на своє місце. Різко, але чесно. Фінанси, фінанси, десятка мечів. Десятка мечів якось закінчилось. Знаєте, як ото купили, купили, по відчуттю так купили, купили, собирали, собирали, а потім купили і от немає, да, те, що ви купили, чи щось зробили і кончилося, да, і ви такі якось розстроєні. Але я хочу сказати, що десятка мечів – це ж також кінець, але кожен кінець, за яким іде новий початок. Тому у вас якось так от, щоб там не було, ось як по цій карті, хоч уж закінчилось, да, боляче, можливо, вже так якось розочарування, але ви, ну, тут жінка читає книжку, тобто все одно є якась надія, яка веде до чогось іншого. Тобто буде нова ціль поставлена, і ви будете до цієї цілі йти. Щось треба буде ще. Покажіть. Ну, у мене таке відчуття, я кажу ж, по дев'ятки пентаклів ви щось було зроблено, куплено по фінансам, да, якесь для вашого добробуту, тобто те, що вам треба було, ви от якось потратили грошенятка на слідучій неділі для того, щоб щось було в добробуті, у вашому добробуті, в вашому житті. Да? І, знаєте, я б сказала так, і почнете по новій, по пажу пентаклі, почнете по новій щось збирати. Знову буде якась буде збирання. І йде ось туз пентаклів. Тобто помаленьку знову будете збирати. Тобто закінчили, отаке по відчуттю, наче збирали, збирали грошенята на щось, потратили для свого добробуту, потім почали по новій, на слідучій неділі почнете по новій щось на велике знову збирати. Таке якесь по відчуттю, так не можу. Так. Так, ой, у наших дорогеньких тільців на слідучу неділю, бачите, якісь ви будете агресивні. І ось йде конфліктна ситуація по п'ятірки в особистому житті також. Ну, не дивно, бо у вас загальна енергетика мечова, королева, і ви такі агресивні, можете бути такі, знаєте, ну, я не скажу агресивні, чесні, такі, знаєте, Як би це донести правильно на українській мові? Слова на російській крутяться, не можу донести. Книжку читаю на російській мові, дуже тяжко переключитись на українську. Якісь будете, знаєте, якось правду матку різати. Тобто так якби толерантно, можливо, так, ніжненько б сказали, а на слідуючій неділі будете прямо так агресивно правду матку різати, хоч і боляче там декому будете робити, не цим, але будете все одно і стояти на своєму. Тому п'ятірка мечів в особистому житті, це все ж таки, знаєте, я сказала б так, конфлікт, суперечка, маніпуляція якась, можлива вами там, да, а ви якось його будете відрізати. Але я хочу вам сказати, це в особистому житті, що інколи ота правда матка не завжди приводить до позиції переможця. Бо, знаєте, як от, я не знаю, в якому фільмі це було сказано, але було сказано, яка різниця, правий ти чи не правий, якщо твоя кохана людина плаче. Тому от якось будьте трішечки все ж таки, мої дорогенькі тільці, все ж таки толерантні, я сказала. Ну, закриває, Верховна Жриця закриває, то ви самі. Тобто, чи я все вам сказала, що буде, чи то вже, знаєте, якось не хочу туди, не дозволяє мені Верховна Жриця туди лізти. Тобто якась конфліктна ситуація, в яку ви самі потім розберетеся. Є така якась буде, можливо, конфліктна ситуація, в якій ви повинні будете самостійно прийняти рішення для того, чи говорити ту правду, чи не говорити. Це завжди залежить від вас самих. Або, якщо й говорити правду, можливо, їй треба говорити більш в м'якій формі. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких тільців. Щось я сильно затягую. <laughs> Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене, а ми йдемо далі. Так, близнюки. Дивимося, що тут у вас. Близнюки. А у близнюків слідуючий тиждень, тиждень сонечко. Сонечко, прекрасна така радість, ясність, благословіння, да? Також, знаєте, я б сказала, радій, да? Ваша енергія зараз в піку. Тобто ви зараз прям на вас хочеться дивитися, ви вас наповнені енергією. Можливо, буде тиждень пов'язаний з вашими діточками, в кого там діти, внуки. Ну, понятно, що зараз починається школа, да, і якась така пік енергії, Пік для діточок, може, в кого народження діточок, це у кожного своє. Але така енергія на висоті, ви сіяєте, ви живете, ви переможець. Ось бачите, карта теж показує мені, інша колода, шестерка жезлів, енергія найвищого гатунку, де ви можете з цією енергією на слідуючі тижні, знаєте, переможець в усіх справах. Отак от я б сказала. Дивимося фінанси. Що у вас по фінансам? А по фінансам шестірка кубків. Або засунете руку в те, що скопичували, або в декого, можливо, така ситуація може бути, що, наприклад, спадщина, да, там, якісь питання про спадщину можуть бути пов'язані, або продаж, можливо, якогось там, щось майна якогось. Але щось з минулого, щось те, щось з минулого, або будете фінанси. Що це дає? Ну, все ж таки, в декого, поки поясніть. Якісь питання сімейного, ну, як би я сказала, по імператриці і по минулого, це, можливо, спадок, дійсно, спадок або якісь нерухомість, можливо, якась, яка потребує швидкого вирішення, направить туди на вирішення цього питання. По законодавству якісь треба вирішити питання, якась навіть поїздка, можлива, швидка, для урегулювання якихось питань государственного порядку, да, якісь можуть бути, ну, це буде, саме показують мені фінанси, ну, фінанси, спадок, да. У когось із вас може бути і така ситуація, яка може потребувати би іменно якоїсь навіть поїздки швидкої. І що воно дасть? Але кажуть, але ось бачите, все одно кажу ітог цього. Для когось ця інформація йде, я спросила ітог. В кого такої інформації немає, немає такого питання, то не притягуйте до себе. Але тут я кажу, що це, от, як це воно вирішиться, це питання, ось у кого там дійсно з законодавством. Дуже багато є на окупованих територіях, наприклад, да, є нерухомість, да, а люди, наприклад, за кордоном або не на окупованій території, да, і от якісь питання там Я, звісно, не дуже цьому розбираюся, бо, ну, не живу в Україні, але, ну, чую так, да, бо в мене там родичі, рідні, близькі, друзі, і так говорять, що там росіяни щось як з нерухомістю роблять якісь справи, да, там вносять новий реєстр, як так розумію. І можуть бути якісь новини, які потребуватимуть з минулого, от іменно цього якогось фінансових якихось питань з нерухомістю може бути. Ну, спадщиною, так скажемо. Да? Ну, то показує спадщина, а це ж може бути і ваша нерухомість. Да? І тут мені кажуть, я питаю, як це ж закінчиться. Але мені кажуть, зачекайте цю ситуацію, підождіть, зачекайте, все буде обнулення. Тобто та ситуація, в кого, можливо, там на території вона якось обнулиться, треба якось більш конкретніше проаналізувати це, вивчити це питання. Не торопіться щось робити, вивчіть це питання більш детально, бо там не все таке однозначно. Але це, ви ж розумієте, це на общий загал, і тому рішення приймати вам. І якщо потрібна особиста консультація, звертайтеся, розглянемо більш детальніше. Але у когось може бути і таке питання. Висвітили карти, значить, потрібно було комусь це сказати. А взагалі-то ви зрозуміли, мої дорогенькі близнюки, що шестірка кубків по фінансам, тобто щось, що складали, відкладали, закладували, да, то прийдеться, можливо, туди свою руку занести. Да. <laughs> Знаєте, як в сейфі лежало, то викинути. Був неприкосновенний запас, а потім якось складений, потім це таки викинути. Так, дивимося далі. В особистому житті імператриця. Ну, імператриця це плідний тиждень, успіх у справах, турбота, сім'я, рідні. А зважаючи те, що у вас іще загальна енергетика сонця, то буде пов'язано з дітьми, з рідними, з близькими. Таке, знаєте, все ж таки я вважаю, навіть в кого немає сім'ї, у вас є рідні, є близькі, є, це буде пов'язано з якимсь вашим особистому житті плодородно. Тобто всі ваші справи, які ви будете робити на слідуючому тижні, приносять результат. І в особистому житті так само, незважаючи, чи є, чи нема сім'ї, у ваших особистих життях, у вашому особистому житті, у ваших відносинах. Все буде от стабільно, будуть всі ваші дії, які будуть приносити от плідно, правильно, здобуток, тобто в плюс. Да? Можливо, навіть якісь такі нові якісь горизонти відкрити, якісь нові ідеї будуть, відправитися кудись по шестерки мечів, це може бути від'їзд, якісь зміни, полегшення, якесь кудись будете щось робити, ну таке, якась приємна, може якась приємна відпустка чи приємна якась поїздка до рідних людей, або до вас хтось може приїде. Але такий тиждень теж дуже приємний, дуже гарний. По сонечку, я ж кажу, що буде тиждень, у якому, що б ви не робили, як би ви не робили, вас все одно плідне буде, да, і те, що приносить результат. Ваша творчість, тобто ви в правильний підхід, ваше вміння і дає результати на збагачення, на добробут. Хороший тиждень, мені подобається. Дорогенькі мої близнюки. Дякую, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, будь ласка, коментуйте, діліться. А ми йдемо далі. Вітаю вас, раки. Давайте подивимося, що тут у вас. А у наших дорогеньких раків колісниця. Ну, слідуючий тиждень у вас буде в русі. Будете десь прорив, перемога, рух вперед, якісь поїздки, якісь нові ідеї, можливо, якийсь дійсно рух вперед, не зупиняйтесь, я б сказала, якась активність, карта активності. Держите, ви керуєте своїм життям, все в ваших руках. Ви йдете, ви ведете, ви рухаєтесь, покажіть. Да, все гармонічно. Якось, знаєте, показують карту миру. Можливо, поїздка по миру, можливо, хтось планує поїздку за кордон, да, по миру. Таке буде. То ви не зупиняйтеся, двигайтесь. Також карта миру, це буде, може, тут карта мир і карта Хагалас, аркан Хагалас, це, знаєте, якесь закінчення, зупинка, ну, все закінчилося, да, руйнація того, що було, вже не буде. Ви йдете і рухаєтесь далі. По карті миру теж може бути таке. Закінчився один період, і ви йдете разом. Да, обнулення. Обнулення, яке дає вам можливість рухатися до нових якихось можливостей в вашому житті. Да, невеличкий рух по пажу жезлів, якось початок нового руху, я б сказала так. Закінчення одного періоду і початок нового руху, такими маленькими крочками, але ви йдете до чогось нового. Ось така буде енергетика, як наче нове дихання. От я б сказала так. Початок нового місяця, початок чогось нового, обнулилося один період, тобто закінчилося літо і початок чогось нового. На початок навчального року також, може, кого діти, внуки, то ви розумієте, що це теж такий початок нового. Хороше, фінанси, що з фінансами? Фінанси четверки жезлів. Ви якось фінанси, можливо, будете тратити на якесь свято, але взагалі ви як отримали, можливо, премію, можливо, якесь щось те, що вам приносить задоволення, святкування, наприклад. Щось, якась справа, яка ви зробили, отримали якийсь доповнюючий результат, да, і ну, щось хочу, щоб це було як премія, доповнююча якась, да, але, можливо, дійсно якась ваша справа принесла якісь перші результати, і ви це відсвяткуєте, ви маєте від цього задоволення. І тому по четвірки жезлів це, я б сказала, що прекрасно, прекрасно з фінансами, святкування якесь. Да, от знаєте, якось, можливо, навіть хтось знайде нову роботу, буде по десятки пентаклів, можливо, це якась, ви будете в структурі якійсь, або банковська структура також по десятки пентаклів, яка, може, там вас, не знаю, начислили вам за рік якісь дивіденди, да? Або також це може бути ваша сімейна справа, яка принесе вам результат, да? Ваша община, да? Ви разом в якомусь колективі, яка дає вам якісь доповнюючі кошти, від яких ви, ну, радієте цьому по четвірки жезлів. Тобто нічого поганого про фінанси сказати не можу. Так, ідемо далі. Що у нас тут по особистому житті? Бачите, а в особистому житті також колісниця. А зараз ми відкриємо, що це означає. Чи це дійсно поїздка за кордон, чи це поїздка, ну, так робиться, показують те, що ви керуєте своїм життям, і в особистому житті у вас якісь можуть бути зміни. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Відкрийте, будь ласка. Ну, ось тут мені карти відразу все відкрили, да? Ось дивіться, що я вам скажу. Незважаючи, от карти говорять, незважаючи на те, що десь щось у вас в житті не все виходить, да? І ви не знали, можливо, який вибрати шлях, куди йти, як правильно Рухатися, в яку сторону рухатися, по двійки жезлів, якийсь напрямок не зможете. Не знаєте, не могли прийняти рішення, смуток, можливо, у вас був смуток за те, що ви не можете прийняти рішення, і що робити далі. Але ви все ж таки по рицарю Пентаклів наполегливо йшли до своєї цілі. Знаєте, як ото все одно я щось там роблю, да? Роблю, незважаючи ні на що. І за вашу таку наполегливість по правосуддю, як би там не було, які у вас би не були внутрішні страхи, да, і ви не могли там вирішити це. Якісь ситуації, незважаючи на якісь такі життєві ситуації, де ви не могли впливати на них по дьяволу, да, не могли впливати, були якісь страхи, але все одно ви рухалися і в ітогі, да, по дев'ятки кубків ви отримуєте якесь своє задоволення, виконання як маг. Да, ви змогли пройти це і у вас є можливість подальшого руху вперед. Тобто мені цілу історію розказали, що пройшовши отакий якийсь нелегкий шлях, все ж таки вам даються можливість в особистому, ще раз говорю, в особистому житті якісь, вам дають можливість мага, тобто колісниця і маг, тобто ви керуєте своїм життям і, незважаючи ні на що, ви йдете вперед. Тому в вашому житті дійсно якесь, я хочу сказати, що це пов'язано не, ну, в когось може дійсно поїздка якась, а в кого дійсно те, що ви керуєте своїм життям впевнено, ви рішуче, незважаючи на те минуле, що у вас було за плечима. Такий мій прогноз для моїх дорогих раків. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!